Привіт-привіт! Мене звати Анна, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, давно не бачились. Ем, я планувала, як завжди, що буду е, знімати раз в два тижні, раз в тиждень. Ну, знаєте, розкажи свої плани Богу, і він посміється. Е, так от, що ж я робила, поки, поки ви мене не бачили? Як ви бачите, я зв'язала светр. Е, так, він мав бути не такий. <laughs> В попередніх відео я показувала, що мені подарував хлопець набір від we are knitters пряжі, власне, ось цієї, і там був опис для цієї пряжі, але не вийшло так, як я хотіла. <laughs> Я не змогла впоратись з Fisherman Rib, і тому я зв'язала інший светр, але все ще з тої пряжі we are knitters. Е, я розповідала про цей светр, я в'язала за описом від е, Наталії Аксьонової, е, Allegra Jumper, якщо я не помиляюсь. От, і, ну, власне, я дуже задоволена. Він вийшов чудовий, я е, до цього вам або після цього включення вставлю відео, як він виглядає на мені ближче, і там детальки. І я в захваті, він м'ягесенький, він теплесенький, він чудовий, і ця пряжа неймовірно підійшла під цей опис по щільності і, ну, в загальному виглядає, власне, так, як я і хотіла. Я в основному займалась, власне, цим светром, також були маленькі дрібнички, я їх показувала в Інстаграмі. Якщо ви не підписані на мене в Інстаграм, підписуйтесь, я там частіше виставляю всякі цікаві штуки, не тільки в'язальні, також вишивальні і просто про себе. Так, е, маленькі дрібнички, також я займалась вишивкою, також я е, почала в'язати ще е, шалик, також я закінчила шкарпетки і, і, і продовжую в'язати светри, які я почала ще рік-два тому. Е, про всі ці е, дрібнички і светри і таке інше я вам покажу вже ближче руками в кадрі, е, тому що вони маленькі і так буде краще видно. Тож, погнали дивитись, що я робила весь цей час.
Той неймовірний момент, коли сонце вийшло <laughs> і світить у вікно, тож, ну, ви вже бачили багато разів цей светр, тому я е, гадаю, що нічого страшного. Е, Просто хотіла ще раз показати його ближче, аби е, сказати, що я в захваті від опису. Мені дуже подобається ось, власне, як тут зроблена горловина, як зроблене плече, ось ці всі виточки, воно так виглядає, наче це зроблено, знаєте, на машинці, а не руками в'язане. Тому я, я в неймовірному захваті. Власне, опис е, там на дві щільності, е, на ось там, якщо я не помиляюсь, там щось на вісімнадцять петель, десять сантиметрів і на п'ятнадцять. І я потрапила саме у поєднанні ось тут меринос з мохером, ниточка у щільність там, де вісімнадцять петель, і е, вирішила, що мені так сподобався цей опис, що я планую ще зробити з пряжі Light Luxury. Е, я навіть зараз покажу колір, я вже собі її підібрала. Так, зараз тоді це приберу, я вже багато про нього розказала, про цей светр. Так, е, Light Luxury, пухнаста пряжа. Е, це колір сімнадцять, але, на жаль, через сонце, <laughs> через це все він вам передається як синій, а він, знаєте, як м, такий зеленувато синій, ну, тобто він такий більш пляшковий, як це назвати. Ну, коротше, він не такий. <laughs> Я спробую, можливо, якось сфотографувати і десь вставити фото, яке буде більш передавати колір, просто щоб ви розуміли його. Він такий все ж таки більш в зелений, а не в синій йде. Ну, але, власне, я, е, я вже намагалась потрапити в щільність, я робила зразочок, і я потрапляю саме ось у п'ятнадцять петель на десять сантиметрів, бо пряжа така пухнаста. І я хочу ще ось такий светр зв'язати, але ось в такому кольорі. І, ну, та, я думала, що вона може буде трошечки легша, але тут альпака, вовна, <laughs> нейлон. Ну, буде тепле. Ну, знаєте, зараз за вікном хоч і світить сонце, але на вулиці плюс два градуси у квітні. Тому, хто знає, може мені ще я навіть зможу поносити цей светр. <laughs> Побачимо. Е, так, що я ще планую в'язати?
Я також в попередніх відео розповідала про цей светрик. Це за описом Petite Knit, Октобер светр. Я його навіть трошечки з попереднього включення просунула. Ну, навіть не трошечки, знаєте, а так на двадцять рядочків. Але тут ще, <laughs> ще рядочків шістдесят, мабуть, треба. Ну, бо він такий має бути довгий, там у нього далі буде резиночка, яка е, там окремо попереду, окремо позаду. Ну, тобто він такий теж оверсайз, все як я люблю. Тому тут ще в'язати і в'язати. Але, знаєте, так по кілька рядочків в день, поступово-поступово він просувається, і я вже, вже рада. Звичайно, рік я його не брала, мені здається, що все ж таки трошки видно, що в мене щільність наче як змінилась, але, ну, так в загальному плані, може, і не дуже помітно. Ну, я гадаю, що В Т О далі вже все виправить. Тож, просуваю цей светрик потрошку, да, не так швидко, як хотілося би, але все ж таки. Е, потім я вирішила, що багато шаликів Софії не буває. <laughs> І я собі ось тут вирішила, що мені потрібен червоний шалик. Але насправді я його вирішила використовувати не як шалик, власне, на горло, а як бантик на волосся. Це я так придумала, я поки ще його не дов'язала, тут трішки залишилось. Тож, гадаю, що в інстаграмі я вже це продемонструю, як коли я його дов'яжу. Але план, щоб це просто був як аксесуар, просто як бантик зав'язувати на волосся або як пов'язка теж. Ну, тобто, що це не, не, для, не на горло, коротше, я так придумала. Е, у мене тут е, витрати взагалі мінімальні. Е, мені тут ще, мабуть, з цього моточка вистачить ще на один такий, а може й два. <laughs> Ну, бо він маленький, тут небагато, власне. Це в мене десь половина, це в мене сорок сантиметрів. Тобто загалом він буде вісімдесят. Ну, тож, невеличкий. Ось, його я планую завершити, ну, це вже в найближчий час. Так. Да. Далі, е, забула ще показати ж, хоча, мені здається, може, я і показувала, ну, я нагадаю. <laughs> Я робила шкарпеточки для свого хлопця з пряжі Arcadia, однотонної в поєднанні з кольоровою. І з залишків я зв'язала собі шкарпеточки. Ось такі. Стопа однотонна, а пагомілок кольоровий. І тут подвійна резиночка. Ось так.
Ось так це виглядає. Ось такий, така подвійна резиночка, ось такі шкарпеточки. Це вони в мене вже, власне, попрані. Це я їх брала фотографувати, але щось фотографувала, я не пам'ятаю. Так, і, як ви бачите, з двох шкарпеток в мене все ще залишилась купа пряжі. І я зважувала тут десь близько п'ятдесят вісім грам, ну десь ще на е, невисокі шкарпетки мого розміру мені ще вистачить. І я вже думаю, боже, як це в мене виходить з двох мотків, в мене вже буде три пари шкарпеток. Чудовий розхід, я вважаю, і я вже планую, може, хеліксом якимось, може, не знаю, <laughs> як ще так цікаво е, ці шкарпетки зробити. Ну, коротше, буде ще третя пара з цієї комбінації. Ну, взагалі, це дуже прикольно. Я не очікувала, що мені так вистачить. І, ну, класно, купляєш два моточки, отримуєш не дві пари, а три. Ну, це мега вигідний <laughs> момент. Так, але в мене ще є ця пряжа, і я планую ще в подальшому з інших кольорів комбінувати. Тож, слідкуйте, підписуйтесь, раптом ви не підписані, щоб не пропустити нові відео, які бувають нечасто. Е, так, поїхали далі. Па-бам! Це е, наймиліша милота, яку я колись робила, <laughs> не враховуючи зайчика е, амігурумі. Е, так, це щось мене надихнуло. Е, ми в Азолеті зробили наборчики маленькі, е, десятиграмові, е, різних там комбінацій кольорів е, пряжі Catona. І я вирішила так, а що ж можна тоді робити з цих наборчиків? Ну, це така, така милота. Е, як ви гадаєте, що це? Це такий ведмедик. Е, він взагалі як підставочка під окуляри. Або як просто органайзер для дрібничок. Там накидати собі маркерочків, голочок, все, що там треба, щоб у вас було під рукою. І ось такий ведмедик буде зберігати ці дрібнички. Далі ось такий котик. Котик взагалі це чохол для навушників, але також тут, бачите, може бути і бальзамчик, і теж якісь дрібнички. Такий, як брелочок на сумочку повісив, і в тебе завжди під рукою там той самий антисептик, чи бальзам, чи навушники. Ну, ось такий прикольний котусь. І це все в мене з трьох моточків. Але, власне, в мене ще є залишки. Залишки в мене ще ось такого кольору залишились, і ще трошечки білого теж у мене залишилось. Ну, власне, тут, знаєте, ще, ще щось можна було з <laughs> цих комбінацій зробити. Але я хотіла Гадаю, що ви десь бачили в інстаграмах ось таку штуку, але у більш великому форматі, типу плед. І що дівчата його так складають, і він виходить як такий букетик квітів. От, і я вирішила, що я спробую в мініатюрну версію ось такий букетик квітів. А якщо його розпустити, то це підставка під чашку. Така весняна е, клумбочка з жовтих тюльпанів <laughs> або розочок. Ось такий, такий у мене вийшов. Ось так беремо, ось так загортаємо, я бачила, як роблять. І потім так ще можна стрічкою зав'язати і отак зберігати. Потім, коли багато гостей приходять, ти так розпускаєш ці букетики або кожному даруєш, і у них у кожного своя підставочка під напій. Така милота. Але, звичайно, що прикольно, якщо це буде все ж таки у форматі пледу, і це прям такий великий букет, але я прям уявляю ту нереальну кількість цих маленьких квіточок. Це не на один місяць <laughs> з моїми темпами. Але, знаєте, якось таку мініатюрку то було прикольно робити. Це взагалі там за пару годин зробилось. Дуже швидкий процес і такий теж з мінімальними витратами пряжі, там якихось залишків. Це в мене взагалі Cotton вісім пряжа. Тут теж там пішло, я думаю, небагато <laughs> грамів. Ну, ось такі маленькі міні- мініатюрки у мене були в процесі. Так щось захотілося чогось такого, знаєте, маленького і швидкого фінішу, що ти почав, і ти точно його закінчиш за один день. Так, і ще один був проєкт. Власне, це вже проєкт Азулети. На сайті Азулети ви можете побачити ось такі набори для створення ловця снів. Також ще там в наборі йдуть стрічки до, до них. А я просто якби була тестувальником, власне, самої цієї схеми. Ось, і тому у мене тут кольори поєднані всякі різні, там тут із залишків, але вийшов такий прикольний градієнт, наче в мене тут від блакитного до рожевого переход. Ну, прикольно. Прикольно вийшло. Я рада, що я сама це змогла зробити і сама натягнути, і у мене є ось тепер такий Ловець снів. Прикольна штука. Також робиться дуже швидко, за один день, за пару годин, нічого складного. Е, є схема, схема зрозуміла, все зрозуміло. Тож, е, раптом вам хочеться також мати такий швидкий процес. Е, я залишу посилання в описі під відео на сайті Азулети на такі наборчики. Дуже прикольна штука. Ну, також можна, знаєте, в дитячу просто такий декорчик. Можна підібрати свої кольори, якщо там забажаєте, можна там поміняти їх. Ось така краса. Дуже прикольно. Виглядає теж так по-весняному. Так, ну, власне, це все. Це все, чим я займалась. Але, знаєте, не багато, не мало, але щось, щось та й робила. Якісь готові роботи та й були, якісь процеси починала і продовжую. Ось так. Тож, далі буде. І е, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Якщо у вас є питання і, можливо, я щось не розповіла про якийсь конкретний проєкт, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на всі запитання. І е, також напишіть, який проєкт вам сподобався, можливо, щось вас зацікавило. Теж буде цікаво почитати. І до нових зустрічей. Па-па!